Або просто не, не вистачило часу підготуватися, оскільки це питання прозвучало, мабуть,
Ні. Я сприйняв, дуже конструктивно сприйняв вашу пропозицію на цьому круглому столі. Вже дав доручення, в мене є тут Олесь Лопачук, десь я не бачу, де він є, от, які вже ми з вами структуру затвердимо. І, як я казав, дайте нам час попрацювати, у нас вихідні йдуть.
зрозуміло.
І наступний звіт буде саме так. Дійсно, ви зараз не задасте питання, бо ви його не бачили. Для того, щоб задати питання, треба по, по цьому. Тому на наступний рік, я вже дав доручення, ми будемо розміщати мій звіт, наприклад, за два, ну, на, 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 задовго його не розмістиш, бо мені треба статистику до кінця року.
Саме так.
Тобто, якщо я почну писати в вересні, то ну, пропаде три місяці останні.
Ні, двадцять днів достатньо.
Так, ну, абсолютно. Тобто ми його зробимо, розмістимо, наприклад, за тиждень до мого звіту. Е, все інше буде в інтернеті, ви собі прийдете з планшетом, чи, будь ласка, задавайте питання. Структуру, бо ви забагато написали двадцять дев'ять розділів, але більшість залишиться, ми з вами прийдемо до консенсусу разом з вами в цьому залі, в тому ж складі, в якому ми проводили зустріч з громадськими активістами. Без питань. І наказ я приблизно такий самий розпорядження готую, як ви мені дали для, для зразка. Уже працюють люди над цим.
Мається на увазі прийняття радою саму технологію.
Так, саму технологію звітування, хороша ідея, от уже отримали, зараз працюємо над цим.
Да. Дякую вам.
Будь ласка. Я бачив ще, Ліля, ви піднімали руку. Ні? А, ви разом, будь ласка, будь ласка.
Можна?
Да, будь ласка.
Олександр Гаврилюк звати, пастор церкви, релігійної громади церкви Іванських християн-баптистів Преображення. Хочу привітати усіх з Різдвом Христовим, з Новим роком. І від, від імені нашої релігійної громади хочу подякувати особисто вам, Володимир Євгенович, за те, що посприяли вирішенню нашого питання. Наш, більшість членів нашої церкви, це вісімдесят десь відсотків, проживають в мікрорайоні Боярка. Там відбувається наше богослужіння, але скільки існує років наша церква, у нас немає свого власного приміщення. Тому що, ви знаєте, на цьому мікрорайоні немає, ну, взагалі приміщень, де можна навіть орендувати для церкви. Тому ми сьогодні змушені були на сьогоднішній день орендувати церкви адвентистів сьомого дня. І по цей день ми не маємо свого приміщення. Це певні незручності. Ми довго про це молилися, думали і ну, на сьогоднішній день дякуємо вам особисто за те, що сприяли вирішенню цього питання для виділення земельної ділянки, того, щоб ми могли побудувати. З Божою допомогою, да, буде ще один храм у місті.
Побудуєте, запросите в гості.
Дякуємо.
Дякую. Я, ви знаєте, от, можливо, не всі знають, я був у всіх, у всіх конфесіях міста Рівного, крім адвентистів і свідків Єгови. Всіх інших я був в храмах. Я не, не, не за кого не агітую, я зі всіми в рівних відносинах, але я собі уявляю, де скільки людей, які потреби і так далі. Я думаю, що більшість навіть журналістів не уявляє, яка тут пропорція і так далі. Це цікаво, і з точки зору роботи це дуже важливо. Дійсно, я б у всіх був. Будь ласка, будь ласка, по черзі. Одну хвилину. Ну, без різниці.
Будівельний кооператив, да.
Будь ласка. Так.
Ми вам дуже дякуємо. Я щодо програми муніципального соціального розвитку. Наш будинок вже отримав за ці два роки з вашої допомоги більше як п'ятсот тисяч. Ми зробили дах, ми зробили капітальний ремонт ліфтів. Ми вам дуже всі вдячні за мною стоїть двісті сімдесят дев'ять чоловік.
Дякую вам. Ну, це моя улюблена програма, щоб ви розуміли, щоб е, ще залишилась пані Калько, я одну цифру вам скажу. На звичайні будинки, а їх тисячу з лишнім, ми даємо приблизно дев'ять, від дев'яти до шістнадцяти мільйонів. А на двісті будинків, я у цифри закруглені кажу, О С Б Б, які приймають участь в цій програмі, даємо шість мільйонів. Тобто той, хто... Моя задача, не, не то, що моя задача, я бачу таку, якби, пріоритет. Хто хоче добре жити і не лінується, я хочу тому допомогти. Ну, от як я бачу бездільника, от ви знаєте, коли мене питають моє політичне переконання, чому я правий політик? Я, навіть якщо б держава була така багата, щоб нафта там лилася рікою, я би принципово не допомагав лінивим. Навіть якщо б гроші ломилися, ненавижу лінивих, і я не, і не маю бажання їм допомагати. От моє політичне переконання. А я дуже багато зустрічаю людей лінивих і бездільників. Будь ласка.
Володимир Євгенович.
Ну, я вибачаюсь, я...
Е, Віктор Кучер, начальник регіонального центру інвалідного спорту. Я думаю, е, у нас з вами тісні відносини, але я сьогодні знову ж змушений до вас звернутися з одною просьбою. Е, Ви знаєте, що приміщення наше знаходиться на Поштовій п'ять.
Ну, ми з вами ж.
Да, і, до речі, е, у нас е, на сьогоднішній день пропускна можливість двісті чоловік щоденно проходить у нас заняття. Це і діти, і дорослі люди. І е, що саме головне, що це всі жителі міста Рівне, хоча ми обласна структура.
Ну, зрозуміло, так.
Але ми зіткнулися з такою проблемою. Е, Напроти собору арка, куди заїжджають інваліди машинами.
Так.
Е, Перше, якщо їхати від пивзавода, е, там сплошна лінія, іде як порушення. Я вже звертався в структури, щоб там пунктирну лінію зробити. Це перше. І по-друге, е, да, проїзд по місту, по центру заборонений, але круті хлопці напроти цього собору ставлять машини напроти нашої арки, включають аварійки і на годину, на дві години уходять, і інваліду заїхати просто неможливо. Прошу, прошу вашої допомоги посприяти цьому.
Зрозуміло. Зр... Є вопрос. Значить, дивіться, по тому, що ми ходили по тих гадючниках, я зараз, дайте мені час, бо зараз свята, бо я займаюсь.
Так.
По світлу, не, ні, по світлу ми домовились, ви мені просто позвоните, коли світло вже буде.
А я не чіпаю зараз вас по тих гадюшниках. Так.
Тепер, що стосується цього, напишіть мені офіційне звернення від вашої організації, добре? Я вирішу це питання.
Добре.
Це е, ну, вирішуємо, здеремо ту полосу, зробимо її пунктирною. Я подивимось, можливо, я подумаю, можливо, навіть поставимо огорожу навколо цього. Я подивлюсь, бо є такі організації, що там МУСО під'їхав.
Ну і можливо на який час поставити міліціонера, щоб е, ці круті машини виганяв з центру.
Зверніться до мене офіційно, домовились? Єсть, єсть.
Ставлять машину, включають аварійку і йдуть куди хочуть.
Єсть. Будь ласка, будь ласка.
Голова правління О С Б Б Шухевича вісім. У вашій промові, Володимире Євгеновичу, шановний, прозвучала ваша оцінка, як ви сказали. Як ви оцінюєте свою роботу? Ну, я завжди кажу так, розумні люди оцінять позитивно, безумовно.
Ну,
Бо всі пригадують ті часи, коли і вода погодинна подавалась, і так далі, і так далі.
І я дійсно приєднаюсь, бо від нас вже дуже багато говорило дівчат моїх. Ми дуже пишаємося тим, що, тим, що ми в вашій команді, знаєте. І позавчорашня розмова була, ви пригадайте, що оптимісти ми, ми дійсно, як один з великих сказав, що світ належить оптимістам, песимісти – глядачі.
Ви дійсно в моїй команді, погоджуюсь.
То ми дуже пишаємося тим, що ми в вашій цій команді, що ми всі оптимісти і бажаємо вам успіхів, наснаги, терпіння, витримки і щоб ми співпрацювали і надалі.
Дякую. Дякую.
Більше нічого не було, все сказали.
Дякую. Дякую. Ви знаєте, дякую.
Не дивлячись на те, що в мій будинок першого грудня ми існували, я просто для всіх приведу таку невеличку цифру, що ми в свій будинок вложили більше півмільйона. І з них триста п'ятдесят п'ять тисяч – це державних коштів.
Міські, міські, міські.
Міські.
От я бився, щоб...
Ну, я маю на увазі міські.
Міські.
Я так вже образно.
Е,
Так що я думаю, що ця робота буде продовжуватися.
обов'язково, обов'язково. Будь ласка, ще чоловік там. Будь ласка.
Бура, Бугачук Юрій Дмитрович. Ну, якщо теплотранссервіс передали в оренду, він різко став прибутковим, то, можливо, облводоканал передати в оренду?
Я облводоканал не взяв у місто. Я вибачаюсь, як вас звати, нагадайте?
Ю, Юрій Дмитрович.
Юрій Дмитрович, водоканал залишився обласною структурою. Я довго думав, я побоявся брати, я побоявся, тому що ви, ви не уявляєте, наскільки дороге мені це підприємство.
Я знаю.
Я тільки став мером, зразу ініціював передачу в місто. Ми, я не витримаю навіть рік з ним, двадцять мільйонів я не знайду в міському бюджеті, це неможливо. Що буде робити обласна рада? Я, ми будемо приймати участь, ми в цьому році будемо закладати і воду, допомагати, і труби, бо це місто. Але я буду в тих межах, що я можу, бо двадцять мільйонів я просто не знайду. Тому це питання до обласної, ви член же обласної ради, так? От до речі, так? То це до обласної ради.
Я це розумію, тільки на, на, напрошується цікава аналогія. Комунальне підприємство, поки в руках в комунальній власності, воно збиткове. Як тільки стає в приватній власності, воно при, прибуткове.
Роз... Безумовно.
От.
Так це ідеологія, щоб ви розуміли, це не, це не винахід України. Вам приклад Азота, може комусь і не подобається. Ви ж пам'ятаєте, що було з Азотом? Я не хочу, щоб це асоціювалося з чимось прізвищем. Дерибанили від директора до е, е, сторожа всі, кому не лінь. Подивіться зараз на Азоті. От мені директор каже, ставлю електродвигун, стоїть тиждень, ніхто не підходить. Азот приносить нам в місяць, в місто повинно жити не за рахунок прибутку комунального підприємства, а за рахунок податку. Азот приносить всі види податків в місто Рівно, третину всіх податків, які місто Рівно заробляє. Далі. От завели мене на ту тему. Е, кінотеатр, кінотеатр Україна. Я вас запевняю, був би комунальний, приносив збитки. Для чого він нам комунальний? Він для чого, щоб фільми показувати? Він показує. В нього вложили мільйони гривень, вложили. Для, для, я вам, я вам не як аргумент, а як приклад. Все, що може бути приватизовано, роздано.